Війна в Україні перейшла у стадію виснаження, де Кремль робить ставку не на швидку перемогу, а на час. Про це у колонці для «Політіко» написав старший радник Інституту глобальних змін імені Тоні Блера Ден Сліт. За його словами, Москва пристосувалася до нових умов. Якщо у 2022 році провалилася спроба блискавичного наступу на Київ, то тепер стратегія Путіна ґрунтується на затяжному протистоянні. Кремль переконаний, що зможе витримати довше за Україну та її партнерів. За більш ніж 3 роки Великої війни Росія контролює близько 19% території України, але ціною величезних втрат. Попри економічні проблеми та наростання невдоволення всередині країни, Кремль продовжує вести війну на виснаження, розраховуючи на обмежені ресурси Києва. Україна ж потерпає від нестачі боєприпасів, систем протиповітряної оборони та можливостей ротації військових. Проте ці труднощі можна подолати за умови системної й довгострокової підтримки союзників. Сліт наголошує, що нинішня стратегія Росії – це не план перемоги, а розрахунок на виснаження, який триватиме доти, доки Захід не зламає цю логіку. На думку аналітика, Україні потрібна не лише символічна допомога на кшталт винищувачів F-16, а й практичні ресурси – танки, бойові машини піхоти, стабільні постачання снарядів, дрони, інженерне обладнання та налагоджена логістика. Якщо США та НАТО зможуть гарантувати підтримку щонайменше на 12-18 місяців, Кремль буде змушений змінити свої розрахунки. Експерт підсумував, що у 1991 році Україна здобула незалежність, у 2022 році змогла її відстояти, а у 2025 році потребує допомоги, щоб її зберегти. І для цього необхідні не лише обіцянки, а реальні дії.